Добрий день, діти! Запрошую вас на урок математики. Ще раз добрий день. Сіли рівно, озирнулись, одне одному всміхнулись. Якщо добре працювати, вийдуть гарні результати. Тож не гаємо ми час, бо знання чекають нас. І так, розпочинаємо наш урок. Ну, а зараз усний рахунок. І так, подивіться, будь ласка, перед собою ви бачите цеглинки із цифрами, а під низом записані приклади. Зараз нам потрібно з вами усно розв'язати приклади та знайти правильну відповідь. І так, перший приклад. Від 14 відняти 10 дорівнює. Так, діти, 4 – це цеглинка зеленого кольору. Від 12 відняти 2 буде 10 – цеглинка блакитного кольору. Від 17 відняти 1. Так, діти, буде 16. Це цеглинка оранжевого, помаранчевого кольору. Від 15 відняти 10 буде 5. Це цеглинка синього кольору. Молодці. І останній приклад. Від 18 відняти 8 дорівнює 10. Знову цеглинка блакитного кольору. Молодці. Із цим завданням впоралися. Ну, а зараз дітки, які працюють зі мною індивідуально, нам потрібно з вами порахувати малюночки, які ми бачимо перед собою, і сказати цифру, яка відповідає кількості цих малюночків. І так, на першому малюнку ми з вами бачимо метеликів. Давайте їх порахуємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Покажіть мені, будь ласка, цифру 6. Так, молодці. Ну, а далі рахуємо з вами бедриків або жучків сонечко. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Покажіть мені, будь ласка, цифру 8. Так, далі рахуємо тортики. 1, 2, 3, 4, 5. Покажіть мені, будь ласка, цифру 5. Так, рахуємо собачок. 1, 2, 3, 4. Покажіть мені цифру 4. Молодці. Ну, а зараз рахуємо ягняток. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Покажіть мені цифру 9. Ну, а зараз рахуємо білочок. 1, 2. Дві білочки. Покажіть мені, будь ласка, цифру 2. Молодці. Із цим завданням впоралися. Ну, а зараз відкриваємо зошити і в зошитах записуємо. 23 січня, класна робота. Сьогодні на хвилинку каліграфії ми з вами записуємо число 69.
Дітки, які працюють зі мною індивідуально, вам потрібно записати цифри 3 та 4 по цілому рядочку, два стовпчики прикладів, а також порівняти числа, поставити знаки більше, менше або дорівнює. Дітки, з якими ми записували хвилинку каліграфії, ми сьогодні писали 69, тому скажіть мені, будь ласка, все, що ви можете розказати про це число. Так, діти, це число двоцифрове. Воно складається із 6 десятків та 9 одиничок. Його сусіди 68 та 70. Це число є непарним. Ну, а зараз, дітки, які працюють зі мною індивідуально, задача для вас. Вам потрібно буде скласти та розв'язати задачу ось за цим скороченим записом. І так, подивіться, будь ласка, було 4 автомобілі. Подарували ще 2. Стало невідомо. Отже, ваше завдання ще раз продивитися скорочений запис та розв'язати цю задачу за ось цим скороченим записом. Ну, а ми переходимо до теми нашого сьогоднішнього уроку. Тема звучить так: віднімання від 12. І так, нам з вами потрібно розв'язати приклади знову способом розкладання. Подивіться, будь ласка, на перший приклад. Від 12 відняти 7. Від 12 віднімаємо 2 і віднімаємо решту 5. Отже, число 7 ми розклали на 2 і 5. Дорівнює 5. Перевірте, будь ласка, цей приклад з допомогою пальчиків та розв'яжіть решту прикладів. Ставимо відео на паузу та виконуєте завдання. Ну, а зараз фізкульт-хвилинка. Руки вгору, руки вниз, на сусіда подивись. Раз, подивимось угору. Два, нахилимось додолу. Не згинайте, діти, ноги, як торкаєтесь підлоги. Щоб ногам роботу дати, будем низько присідати. Раз, два, раз, два. Вище руки підніміть, ширше в боки розведіть. Плесніть, діти, раз і раз. За роботу. Все гаразд. Молодці. Трішки відпочили, а тепер переходимо з вами до задачі. Послухайте, будь ласка, задачу і скажіть, про що в ній розповідається. Було 8 зошитів. Купили ще 5 зошитів в клітинку і 6 зошитів в лінійку. Скільки стало зошитів? Про що йде мова у цій задачі? Так, діти, мова йде про зошити. Прочитайте, будь ласка, ще раз умову задачі.
Я думаю, що ви вже прочитали. Отже, скажіть мені, будь ласка, скільки було зошитів? Так, було їх 8. Що зробили потім? Потім купили ще зошитів. Скільки їх діти купили? 5 у клітинку і 6 у лінійку. Нас запитується, скільки стало зошитів. Скажіть, будь ласка, чи можемо ми одразу дати відповідь на запитання до цієї задачі? Ні, діти, не можемо, тому що ми не знаємо, скільки ще купили зошитів. Отже, зараз ми візьмемо з вами і запишемо скорочений запис. Подивіться, будь ласка, на зразок. Було 8 зошитів. Купили 5 зошитів і 6 зошитів. Стало невідомо. Пам'ятаєте, уже схожі задачі ми з вами розв'язували. І я вам казала, якщо у нас є ось така буквочка І, вона, діти, перетворюється на знак плюс. Отже, щоб розв'язати цю задачу, спочатку ми маємо дізнатися, скільки ж зошитів купили. Тобто ми повинні до 5 додати 6. Це і буде, діти, наша перша дія. Вийшло 11 зошитів і пояснюємо, що це ми знайшли, скільки їх купили. І тоді тільки ми можемо дати відповідь на запитання нашої задачі. Ми повинні до 8 додати 11 дорівнює 19 зошитів. Записуємо відповідь, стало 19 зошитів. Ставите відео на паузу та записуєте задачу. Ну, а зараз геометричний матеріал для усіх. Розгляньте та пригадайте кути. Давайте ще раз їх назвемо. Прямий кут, гострий кут, тупий кут. І сьогодні ваше завдання. Вам потрібно побудувати усі ці три кути. Ну, а зараз домашнє завдання. На домашнє завдання вам потрібно буде розв'язати 4 приклади, розкласти їх, перевірити з допомогою пальчиків та записати у зошити. Дітки, які працюють зі мною індивідуально, вам потрібно відновити числовий ряд від 1 до 6, вставити пропущені числа, а також розв'язати 2 стовпчики прикладів. Наш урок, діти, підійшов до завершення. Я дякую вам усім за увагу.